У постінформаційному суспільстві навіть серйозні порушення норм міжнародного права приречені ставати новинними приводами, як, наприклад, нав'язування громадянам України громадянства ер еф, яке триває від початку війни, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте предметом широкого обговорення у ЗМІ та суспільстві паспортизація українців на окупованих територіях стає лише тоді, коли йдеться про однозначно трагічні історії, такі, наприклад, як вбивство військовими ер еф у селі Малі Копані на Херсонщині Валерія та Анастасії Саксаганських, що відмовилися отримувати російські паспорти. Але тему нав'язування українцям громадянства країни-агресора потрібно тримати у фокусі уваги постійно. На цьому наголошує співрозмовниця Польського радіо для України Ярослава Барб'єрі.
Звісно, тепер ми побачили більш насильницький вимір паспортизації з початку повномасштабного вторгнення, де паспорт стає також можливістю для шантажу. Та ми бачили, що, наприклад, доступ до медичних послуг, батьківські права, тобто абсолютно набагато більш фундаментальний рівень прав людини ставиться як вимір для шантажу. І ось чому не треба забувати про цей вимір, тобто треба пам'ятати, що Росія це вже почала багато років тому, але що, звісно, чим більше часу Росія матиме, щоб просувати паспортизацію в цьому вимірі насильницькому, чим важче буде також повертати цих людей і цих територій.
Я запитала у пані Ярослави, що очікує людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, які все ж вирішили не отримувати російське громадянство.
Звісно, вони під страшним тиском, тобто це люди, які знаходяться на окупованих територіях, вони під страшним тиском, але це дуже важка дилема стоїть перед цими людьми, бо з одного боку це принципово вони не хочуть приймати, але, звісно, є ризик для їхнього життя. І, як я вже підкреслювала, тобто людей ставлять під вибором, наприклад, були випадки, коли погрожували з зніманням батьківських прав, погрожували віднімати там доступ до медичних послуг і так далі. Тобто це ми маємо просто розуміти, що є такий вимір теоретичний, та, коли ми говоримо, що буде після звільнення території, та, як, наприклад, описати вимір там колабораціонізму, але ніколи не треба забувати про цей вимір людський, що люди, які переживають окупацію, перед яким тиском вони опиняються, які складні вибори, це буде великою проблемою після, після перемоги, після звільнення цих територій, бо е, як можна визначити, та, е, якщо людина прийняла під тиском, ідеологічно, від страху, тобто це дуже-дуже важко буде визначити з юридичної точки зору також.
Попри те, що Ярослава Барб'єрі більшу частину часу проводить у Європі, вона часто буває в Україні. Я запитала у пані Ярослави, як вона вважає, чи українське суспільство має антипатію та засуджує тих, хто лишився на тимчасово окупованих територіях, А тим більше отримав там паспорт Р Ф. Чи суспільство розрізняє жертв примусової паспортизації та свідомих колаборантів?
Я думаю, що, на жаль, ця дискусія не проводиться достатньо систематично і прозоро. Я думаю, про це треба більше говорити. Але з іншого боку, я думаю, що радикально змінилася ситуація порівняно з розмовою про тимчасово окупованих територіях до двадцять другого року. Тобто я була частиною дослідницького проекту, де ми провели також фокус-групи з людьми в тимчасово окупованих територіях в Східній Україні, і ми якраз мали представити ці результати двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І чимало наших респондентів підкреслило це відчуття незадоволення тим, що, наприклад, в українських медіа вони відчували, що висвітлювали людей цивільних і окупаційних адміністрацій в одне ціле. І вони це сприймали як, ну, несправедливе, ну, висвітлення ситуації людей, які опинилися в цій окупації. Тобто там, звісно, були люди, що ідеологічно прийняли окупаційну владу, люди, які пасивно прийняли, люди, які е, з самого початку не прийняли. І тобто і, і оця відмінність психологічних, політичних поглядів недостатньо була висвітлена до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що ситуація змінилася. Зараз, я думаю, більше обговорюється трагедія багатьох людей, які опиняються в цій ситуації, і визнання, що це буде дуже складно. Тобто визначити, хто був колаборантом, а хто прийняв з, ну, бо боявся, бо під примусом. Але, звісно, тут є також компонент, що з юридичної точки зору має бути дуже чітко визначити, як, як будуть визначати ці випадки.
Ярослава Барб'єрі зазначає, що позбавлення батьківських прав – це також один із методів, який Росія активно використовує на окупованих нею територіях.
Так, звісно, я насправді присвятила чимало уваги до цього питання і, звісно, на міжнародному рівні, в міжнародних медіях, політичних дискусіях, от саме депортація українських дітей з окупованих територіях. Ну, дуже зараз про це говорять, але я завжди хочу підкреслити те, що мілітаризація, індоктринація дітей почалася дуже систематично з самого початку, з чотирнадцятого року. І це, звісно, я повертаюся до питання, що треба дуже чітко почати говорити зараз про стратегію, що робити з людьми, які пережили окупацію після звільнення території, після перемоги, тобто як До стратегії реінтеграції. Тобто є питання про громадянство, людей, які прийняли російське громадянство, як трактувати ці кейси, але питання про дітей, яких депортували, доктринували, ця мілітаризація дітей з чотирнадцятого року, також дітей, які ще не депортували, то це буде також питання національної безпеки. І я думаю, що це одна з, ну, найбільших трагедій у вимірі війни, але насправді я не бачу достатнього обговорення цього питання. Я думаю, що це проблема і треба це вирішити.
Докторантка Бірмінгемського університету вивчає репресивні методи, які Росія використовує на окупованих територіях України не лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але й раніше. Я поставила питання про те, яку динаміку ми можемо простежити, чи підходи змінюються, чи це ті ж самі методи, тільки зараз Росія їх масштабує.
І те, і те. Тобто для мене було важливо підкреслити те, що багато з цих репресивних методів, які почали вивчати і висвітлювати в міжнародних медіа з двадцять другого року, вони насправді мають довшу історію. Це важливо, щоб це розуміти, щоб також почати розглядати, ну, вирішення цієї проблеми в майбутньому і інтегрувати в частину стратегії перемоги, що робити з людьми території, які пережили окупацію вже наперед. Але от що, що я завжди хочу підкреслювати, що багато з цих вимірів, там, наприклад, також інтеграція в економічних, фінансових питань не завжди було зроблено систематично з самого початку чотирнадцятого року. Тобто були там елементи хаотичності, паспортизації, яку ми вже згадали, насправді почалася відносно пізніше в часі. Але один аспект, до якого підійшли доволі систематично з самого початку, це саме індоктринація, мілітаризація дітей і молоді. І це, я думаю, дуже важливо підкреслювати, бо хоч стратегія політична Росії змінилася, тобто треба згадати, що до кінця двадцять першого року все одно війна була артикульована через призму мінських домовленостей, скільки ми вже не говоримо про них. Але ціль Росії була реінтегрувати території, які де-факто були вже інтегровані в Російську Федерацію в різних вимірах: політичних, економічних, юридичних, культурних, освітських. А от з двадцять другого року, з повномасштабним вторгненням, це було Відкидання оцієї стратегії, бо вона провалилася фактично. То, як ви казали, та, вони масштабувалися, але вони почалися набагато раніше. І от, щоб розуміти, як вирішити ці питання, треба брати до уваги тривалість цих процесів, особливо в такому делікатному і складному питанні, як індоктринація. Тобто, як ми будемо перебудовувати українське суспільство після перемоги з людьми, наприклад, що були в окупації десять років. Та це дуже інакший вибір, ніж люди, які пережили окупацію два роки. І це ж треба забувати, що ці процеси, ну, також не почалися тільки в чотирнадцятому році. Тобто пропаганда в деяких територіях була просунута набагато раніше. Я просто думаю, що беручи ці всі міркування разом, треба розуміти, що це має бути частиною стратегії перемоги, реінтеграції окупованих територій вже зараз.
Нагадаю, що моєю співрозмовницею була докторантка Бірмінгемського університету Ярослава Барб'єрі.